Вони знають, що таке жити на вулиці і втратити свій хоч і підвальний, але усе ж прихисток не хочуть. Рівненські безхатьки під міською радою стали на захист притулку у житловій багатоповерхівці на вулиці Кавказькій, п'ятнадцять. З приміщення, що є міською комунальною власністю, їх уже не вперше беруться виселити.
Ми прийшли сюди, щоб захищати свої права. Нам же ж не знову не ночувати на вулиці. Я по Божій милості, по Божій благодаті зараз знаходжуся в такому гарному приміщенні, хоч підвальне приміщення, але воно дуже гарне. І на вулицю йти я не хотів би знову назад.
Ну що, на вокзал йти? Я не знаю, я питання до влади, от куди йти? По мусорках я, звісно, не піду, я буду добиватися.
Чергова уже п'ята спроба виселити безхатьків призначена на шосте березня. Загалом же конфлікт довкола притулку на Кавказькій, п'ятнадцять не вщухає другий рік. У підвалі його облаштував благодійник Сано Гукасян. З листом підтримкою від Міжцерковної ради на ім'я очільника Рівного він апелює до милосердя міських посадовців.
У нас були домовленості, спочатку на п'ять років було записано конкурси, а потім ми домовилися, що до трьох років візьмемо, а потім на двадцять років. Ми повірили цими всіми словами і зробили ремонт. Після закінчення договору почему-то вдруг виникли претензії до нас, безпідставні скарги жителів. Давайте інші приміщення. Ну куди я дену ці двадцять чоловік?
На пропозицію делегувати кілька своїх представників на перемовини у міську раду безхатьки не погоджуються.
Наверное.
Давайте зайдемо по-людськи, але не всі, хоча б п'ять чоловік зараз зайде.
Почему? Нет, все зайдут, потому что они в дальнейшем будут жить тут.
Відтак гуртом ідуть за тим, аби їх урешті залишили в спокої. Натомість секретар міської ради Сергій Паладійчук просить час на пошуки альтернативи. Він проти, щоб безхатьків викинули на вулицю, але ігнорувати думку інших рівнян, які живуть у цьому будинку і невдоволені таким сусідством, теж не вихід.
Я спробую зібрати нараду, щоб з нашими працівниками, які відповідають за комунальне майно, пошукати, можливо, якісь варіанти, як цю проблему можна вирішити. І ми тоді з вами в четвер, до речі, в четвер, очевидно, скоріше, що буде вже і міський голова, ми зможемо з вами вдвох підійти, там, чи там хто там буде, там ви, там ще пара людей до міського голови.
На таку пропозицію безхатьки погоджуються, називають це тимчасовим, але усе ж компромісом.
Побачимо після четверга. Якщо наші думки сходяться, то я бачу, проблем не бачу. А якщо ми розійдемося, то прийдеться нам, звичайно, боротися за справедливість.
Похід у міську раду безхатьки назвали попереджувальною акцією. Як діятимуть у разі, якщо і після цього не припинять їх виселяти, наразі не озвучують. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».